Перше, Валерій, я не погоджуюсь, що наша дискусія звалюється в тому, що ми, типу, а що тут такого? Ні, власне, це не що тут такого, це, власне, намагання розібратися і речі назвати своїми іменами і перестати, знаєш, от страдати цим романтизмом, так, за рахунок цінностей, які нам також бутафорно нав'язували. Ну, давай так говорити, ну, щонайменше з дві тисячі четвертого року. Пригадуєш оцю одвічну тему боротьбу з корупцією в Україні. Так, нам постійно нав'язували, чому от мене оця вся тема так, от десь от таке, так зачіпала, тому що нам розповідали, яка страшна корупція в Україні, і от навіть от мене з мамою буває іноді дискусії, і мама розповідає про корупцію, до якої вона, ну, будемо так казати, про яку вона в житті не бачила, але вона про неї чула. Але коли от десь ти порушуєш правила дорожнього руху і тобі вже по дії приходить штраф, ну, от, знаєш, от, <laughs> ну, бачиш, вже не працює ті даїшники, які колись стояли, тобто е, на дорозі, да, і ти вже вимушена платити за своє порушення вже офіційно. А як так? А от так. Тепер дивись, е, в, наша ж дискусія в цьому форматі, щоб навчитися правильно, не зраджуючи, як правильно Олег сказав, своїм цінностям, нарешті вибудовувати прагматизм і не давати маніпулювати за рахунок цінностей і нав'язувати нам е, чужу політику. Тому що, чому я згадав за корупцію? Ти погоджуєшся з тим, що в нас е, по переважній більшості антикорупційних програм це було по великому рахунку просто спосіб взяти під контроль ті чи інші інтереси. Ну, когось змістити, ну, давай так, при всій повазі, дуже багато змінилося, наскільки Укрзалізниця почала розвиватися з тим, що в неї з'явилася так звана наглядова рада. Чи як вона там називається?
Мгм.
Вона дуже стала прогресивною, може. Ну, це як такий просто публічний такий, знаєш, от, якби кейс. Або великий, знаєш, там антикорупціонер, чи як він там, Сергій Лещенко, ну, да, якого, ну, відверто кажучи, вже тепер серйозно не сприймають ні в тому оточенні, в якому він є, ні там, звідки він в свій час пішов. І таких кейсів я можу тобі, знаєш, згадати, ти пригадуєш, да, в мене колись в минулому скликанні була а, дискусія з окремими представниками, ну, назву це реанімаційний пакет реформ. Непогана, начебто, структура, організація, але яка лобіювала незрозуміло чиї, чиї інтереси, які нам розповідали про те, що в медіа України не повинно бути пропаганди української.
Так в чому не права твоя мама?
Дивися, в тому, що просто-напросто е, використовуючи, давай так, нашу наївність, я так, це так скажу, скажу, просто нав'язували і формували той порядок денний, який нам тепер вилазить боком. Тому що при всіх розкладах, можливо, я зараз виступлю адвокатом дияволом, але я вважаю, що в свій час Леонід Данилович Кучма, ну, він все-таки як президент в цей період був достатньо прогресивним. Прогресивним президентом, по великому рахунку, і е, багато чого нам вдалося зберегти, в тому числі за рахунок от саме його прагматичним підходом.
До речі, щодо корупції, щодо корупції, я дуже люблю приводити приклад стосовно відносності сприйняття і там рівня. От мені сподобалось, як в минулому році Євробарометр, ну, загальновідомий там, соціологічна служба, відповідно, в Є С, вони якраз робили замір стосовно рівня корупції, як її сприймають європейські громадяни. Так виявилось, що сімдесят відсотків громадян Є С сприймали, значить, корупцію як надмірну в їхніх країнах. Тобто у нас виходила дуже цікава ситуація, коли до нас приїжджають, приїжджають там європосадовці, розказують про дійсно там великий рівень корупції, це ретранслюється в ЗМІ. Потім ми бачимо і по соціології, коли у нас, значить, війна, відповідно, і корупція – це найбільше там вороги України, грубо кажучи. От. Але по факту, по факту, в яку країну ти не заїдь, якщо ти член цього соціуму, ти будеш знову казати про цю корупцію. Та сама ситуація зараз активно розіграється в Сполучених Штатах під час виборчої кампанії, дуже і дуже активно, і всюди вона є.
Угу.
Тобто це дійсно, це просто говорить про те, що під парасолою антикорупційної боротьби часто, я тут погоджуюся, просто або знімали опонентів, або стригли гроші з них. Ну, це різні, абсолютно якраз прагматичні цілі були під ідеологію дійсно боротьби з корупцією. На жаль, ця ідеологія, вона настільки пронизана зараз в наших всіх документах, що стосується європейської інтеграції, що стосується там Ukraine Facility, що стосується навіть там відкрити меморандум з ем ве еф і так далі.
Угу.
І це дійсно це проблема, тому що за це все треба звітуватись. І часто воно а, забирає дорогоцінний дефіцитний ресурс, в тому числі і бюрократичний. Замість того, щоб впроваджувати реальні дії, ми створюємо, ми множимо якісь надмірні запобіжники, які просто не працюють. І коли зараз уже, для прикладу, от ситуація з пепами, наприклад, з політично значущими особами, коли люди професійні, адекватні, які побудували великі бізнеси, вони розуміються дійсно на сучасних там економічних процесах, на дійс...
О!
вони не хочуть іти на публічну службу, не хочуть іти там в уряд працювати, ще кудись, тому що вони розуміють, що на них одразу, автоматично, превентивно вішають шильдик корупціонера, і мало того, що ця людина до кінця життя буде з цим жити, так і ще й родичі до сьомого коліна. От і в цьому дійсно це зараз проблема.
Ну, а ти розумієш, що да, а, а, а це боротьба, от дивись, це ж антидержавна позиція. Тому що таким чином ти послаблюєш кадровий потенціал а, державного апарату в Україні, і таким чином ти створюєш загрози в кінцевому результаті цю державу розібрати потім через неефективність самого управління в, держав, ну, в державному апараті. Тобто ми вже заклали, а, по суті, ну, міну навіть не сповільненої дії, тому що якщо нас не змогли завоювати і не зможуть завоювати напряму військову інтервенцію, то нас можна потім буде розібрати оцими неефективними м- менеджерами і неефективними департаментами і неефективною державною політикою. В цьому якраз і є загроза. Це якраз, Валерій, про що я і говорю. Але прикриваються чим? Цінностями. Замість того, що коли ми виходимо, дивись, е- з такої позиції, от нас часто говорять, це політична корупція. А де от межа політичної корупції і лобізму? Так може просто давайте ми просто-напросто назвемо от, е, як м, правила гри, що оце є політичний лобізм, от це має от працювати так, так і так, допустимо, і ще декілька аспектів, тобто в тому числі і по судовій реформі, так, ну в якому плані а, боротьба не за судову інфраструктуру, а за м, прозорість і зрозумілість а, трактування законодавства України. Тому що тут теж чорт, чорт зломить голову. І з тим наративом, взагалі, з, з тим іти, в принципі, в глобальний світ і менше всього слухати тих, хто нам розповідає, як нам потрібно жити. Тому що Німеччина має свої правила, я вважаю. Тобто наше законодавство і наш рівень має просто співпадати в глобальний цивілізований західний світ. Але в поляків своє законодавство, в німців своє, французів своє. Я не бачу, е, власне, тут взагалі якоїсь предмету для дискусії, але я маю е, на увазі, що я бачу одну річ. Просто менше слухати порадників ззовні.